І знову втрати. двадцять дев'ятого червня в боях за незалежність та суверенітет України трагічно загинув кам'янчанин Олег Кожура, який проходив військову службу за контрактом у Збройних силах України з грудня дві тисячі двадцятого року.
Олег навчався в комунальному закладі ліцей номер один Кам'янської міської ради, проходив строкову військову службу сімдесят восьмого дев'яностих років, працював заступником директора приватного підприємства «Стройленд». У нього залишились мати, син, донька та брат. Міський голова Андрій Білоусов висловив співчуття родині на своїй сторінці у Фейсбук. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким померлого воїна, поділяючи тяжкий біль утрати, написав очільник міста. Прощання з військовим проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Поховали воїна на Алеї Слави військового кладовища на Соцмісті.
Олег був цілеспрямованою людиною, спокійною, урівноваженою, завжди міг прийти на поміч товаришу, як на бойовому чергуванні, так і в повсякденному житті. Відслужив я з ним контракт, захищав державу вправно, майстерно і великодушною людиною був, насправді. Для нас це втрата, велика втрата, однак ми продовжуємо боротися, і Олег навіки в наших серцях.
Наша редакція глибоко співчуває рідним і близьким Олега. Низький уклін воїну-захиснику. Герої не вмирають.